Вибір професії – крок до життєвого успіху. Міська конференція із такою назвою минулого тижня відбулась у Горішніх Плавнях. Організатором конференції виступив відділ освіти, а її учасниками стали цьогорічні випускники загальноосвітніх навчальних закладів. Сучасний світ швидко змінюється, з'являються нові професії. Раніше популярні втрачають актуальність. Проте є такі фахівці, попит на яких на ринку праці затребуваний завжди, принаймні для нашого міста. Мова йде про представників тих спеціальностей, підготовкою яких займаються два заклади освіти нашої територіальної громади. Політехнічний фаховий коледж Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського і Вище професійне гірничо-будівельне училище. Представники цих закладів освіти разом із майбутнім роботодавцем, фахівцями компанії «Феррекспо», були запрошені як головні спікери на конференції. Лілія Щербина, начальниця відділу освіти, у своєму зверненні до учасників профорієнтаційного заходу заакцентувала увагу випускників на тому, наскільки корисною може стати почута упродовж конференції інформація. Адже вибір професії – це вибір майбутнього.
Ми, як мешканці нашого міста, мріємо про те, щоб випускники наших шкіл навчалися у наших закладах освіти і поверталися до нас працювати для того, щоб наше місто залишалося таким же квітучим, таким же потужним містом, яким воно зараз є. Але обирати вам. Ми, дорослі, ваші педагоги, бажаємо, щоб ви зробили правильний вибір, обрали ту професію, яка зробить ваше майбутнє щасливим.
Вибір професії – це завжди складне питання для молоді, наголосив В'ячеслав Татарчук, начальник департаменту оцінки і розвитку персоналу ПРАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат». Допомогти із вибором, а не примусити і вмотивувати. Саме це мають на меті ті, хто беруть участь у профорієнтаційних заходах.
Дуже важливо в певний період свого віку, ну, мабуть, усвідомити, як я хочу реалізовуватись в цьому житті. Навіть якщо ви наразі цього не, не розумієте або не усвідомлюєте, у вас є ще три роки або, можливо, там декілька місяців для того, щоб зробити той вибір, котрий буде потім визначати ваше життя.
В'ячеслав Татарчук розповів старшокласникам історію, як він у підлітковому віці визначав пріоритети щодо майбутньої професії, ким довелося попрацювати, якими професійними навичками оволодів, перш ніж обійняв посаду начальника департаменту. Розповісти більше про актуальні професії та можливості кар'єрного зростання на підприємствах компанії «Феррекспо», зруйнувати стереотипні уявлення про різні робітничі спеціальності та перспективи навчання у класі «Феррекспо» – цю місію на конференції виконала Олена Васильченко, провідна фахівчиня департаменту оцінки і розвитку персоналу ПРАТ Ге З К. Далі за справу взялися ті, хто безпосередньо займається підготовкою професійних кадрів для компанії «Феррекспо». Наталія Дзина, директорка відокремленого структурного підрозділу «Політехнічний фаховий коледж Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського», і Василь Сулима, директор Вищого професійного гірничо-будівельного училища, ознайомили присутніх із перевагами навчання в закладах освіти, які вони очолюють. Презентація закладів була оригінальною і добре продуманою, адже директорам допомагали учні, які наразі здобувають освіту в коледжі й училищі. А отже, їм точно відомі всі переваги і недоліки навчання. На думку Лілії Щербини, такі зустрічі для старшокласників є напрочуд корисними, оскільки вони дають можливість спілкуватися із представниками різних професійних сфер та обрати власний шлях.
Звідси ти підеш, як завітав хоч раз. Кращих вчителів в світі не знайти. Вони вам допоможуть відкривати.